Ці кадри засвідчують історичну подію – проголошення незалежності України у 1991 році. На них легендарна постать, символ національно-визвольного руху, дисидент, публіцист, народний депутат В'ячеслав Чорновіл.
Хочемо ще раз помолитися за нього і сказати, що ми його пам'ятаємо.
Рівняни щороку згадують лідера народного руху біля меморіальної дошки на вулиці, названій в його честь. Небайдужі помолилися, поклали квіти та пригадали непересічну людину та ідейного натхненника України В'ячеслава Чорновола. Для українців він не просто політик, а насамперед патріот, який зміг би об'єднати захід та схід нашої держави.
Він був людиною дипломатичною, мені довелось, там повезло в житті бути з ним знайомим, і не раз я з ним спілкувався. Зараз я думаю, що він очолив би боротьбу не стільки з зовнішнім ворогом, скільки з внутрішнім.
Голова Рівненського товариства політв'язнів та репресованих Соломія Буковська, яка знала діяча з 1991 року, впевнена, якби Чорновіл став президентом, Україна була б такою, якою її хочуть бачити українці. Жінка пригадує, на відміну від політичних діячів сучасності, він був людиною щирою, відвертою та справжньою.
Чорновол людиною був непересічна людина. Він був українець понад усе, щирий, справедливий, вірний Україні. Ну, людина, яку, кажуть, немає незамінимих, але Чорноволу нема заміни. Чорновол іменно працював дійсно для держави Україна.
У 2014 році аварію, у якій загинув Чорновіл, було визнано нещасним випадком. Незважаючи на це, патріоти та поплічники дисидента вважають його загибель політичним вбивством. Якою була Україна нині, якби не смерть політика, невідомо. Проте В'ячеслав Чорновіл – один з небагатьох народних депутатів, якого українці згадують з такою пошаною та повагою. Інеса Пославська, Анастасія Бачук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.